Доброго дня всім! У нас іде дощ, дуже гарненько. Слава Богу, що пішов дощик. А то земля вже така була суха, що не можна було лопату в ґрунт втикнути. Просто так, щоб вона навіть постояла в ґрунті. Значить, показую вам свою гортензію Діамантіно. Ось вона така в дощову погоду. Бачите, яка красунечка. Е, нахилилися гілочки, ось дивіться, всі у мене три квітконоси. От, три вони, трошки відійду. Три квітконоси на ній. І от вона зараз так виглядає. Уже якби і ранки прохолодні, ночі прохолодні. От, а вона ще кольору не міняє. От така вона в молочно таких вершкових зараз відтінках, трошки з таким зеленцем. Ну, тут у мене квітоносики, ось один зламався, і той один не процвів. Значить, ось така вона у мене, Діамантіно. От, ну, якби держить свої суцвіття, так, ось вони мокрі, прям такі намокші. От, але ж це вже не перший день іде дощ, і вона от в такому вигляді. Ну, я її сьогодні, мабуть, трошки отак, у мене є тут опорка отака, я її отаком, тако трохи якби попідв'язую, щоб не поламалася. Того, що одна гортензія у мене все-таки зламалася. Зараз покажу вам її. Я вже її показувала в своїх відео. Ось дивіться, у мене фантом. От тут було таке велике, гарне, шикарне суцвіття. От, і воно намокло. І бачите, ось осталися одні такі ці вушка. Якби ось, бачите, отакі вушечка осталися. А тут зверху була вже не одеревенівша частина квітоноса, а отака зелененька. Бачите, ось і тут воно, бачите, надломується. Бачите, он видно. От. І я приходжу, а вона так от в цій частинці так суцвіття і похилилося. Бо тут уже була ось зелененька частина, і вона намокла, суцвіття велике, їй було важко тримати. Ну, прибрала, що зробиш? Шкода, що так, можна було ще якби полюбуватися. От, але, ну, так вийшло. От, так що під вагою води оцієї дощової, дощ іде вже, повторюсь, не один день, вона у мене якби зламалася. Але сьогодні хочу вам зняти відео, показати, і сама якби роблю це вперше, укорінення гортензії пагоном прямо в землю. Отак я б сказала. Значить, у мене ось є тут гортензія Геркулес.
От вона у мене підписана, якщо вам видно. Я попідписувала собі, щоб якби не забутися їхні назви чи їхні імена. От, того, що гортензії я в цьому році придбала, ну, чималенько для себе, вони для мене всі новенькі. От, і щоб і не переплутати, то я, звичайно, їх попідписувала. Значить, Геркулес була посаджена в минулому році під осінь, десь от в такий період, як зараз. От. Прийшла вона до мене була таким рясним кущиком, маленькими, з маленькими пагонами. Я її висадила в ґрунт і нічого не робила, не обрізала геть нічого. Так, яка вона до мене приїхала, так я її посадила. Навесні, коли вже гортензії почали е, просипатися, так сказати, пробуджуватися, е, значить, я їй зробила обрізку. Залишила там була цих тоненьких пагонів, ну я вже не пам'ятаю скільки, ну ось, якщо так подивитися, от дивіться, ось була, мабуть, обрізка, тут було ось два тоненьких, вони зламалися, ось один. От. Ну і ось, дивіться, один такий пагін у мене є, він якби й не тоненький, але він так вийшов з почки, вон там, бачите, десь там він вийшов, що він отакий у мене все літо отакий пологий. От. Ну, я якби його вирішила не прибирати, думаю, ну, подивлюся, що воно вийде з цього. А він отакий пологий. І такий він потужненький, гарненький пагін. Бачите, ось на ньому і листки он які гарні. От. І от я хочу його спробувати. Це я буду робити перший раз. Отак хочу його якби пустити на укорінення. Значить, отак от прихилю до землі. От, там, дивіться, я зробила ось таку е, невеличку канавку таку, от, під його розмір. Значить, добавила я туди трохи е, ґрунту для гортензій, от, який там уже є з добавками, він готовий до використання. Я вже не раз його показувала в своїх відео. Зараз оцього пагончика я приберу листочки ножницями. От. Так от візьму листочки і приберу. Отак. Значить, гортензія Геркулес. На неї, про неї заявляють, що вона якби може вирости більше метра. Так? Значить, вона середньоросла, я б так би сказала. От.
Але ось подивіться, бачите, як тут між узлі оці більшенькі, а тут ось дивіться, які на кінці пагона, подивіться, які вони коротенькі, бачите, ось о, коротенькі які. І от по, якщо вона вкоріниться, от, із кожного між цього міждоузлія, тут де листочки, утворяться корінчики, то можна буде ж витягти з землі, розрізати його і подивіться, скільки зразу буде е, живців. Бачите, ось. Значить, я зараз ці листочки приберу і хочу звернути вашу увагу, що в неї, от дивіться, видно вам, у неї в оцьому е, вуз, узлику, де листочки, у неї по три листочка. Бачите, ось три листочка. Ось тут дивіться, бачите, три листочка. Так що я думаю, що вона має пустити, якщо вкоріниться і все буде для неї якби комфортно для укорінення, що в неї тут будуть непогані корінчики вона пустить. От, от такі мої якби роздуми по поводу цієї гортензії. Бачите, от зараз я листочки ці поубираю, поставлю на паузу і потім покажу, що виходить. Так, значить, ось дивіться, я прибрала листочки. От ось так зробила, видно? От. Ну і е, хочу зазначити ще, що гортензія – це ж кустарник, е, це декоративний е, кустарник, так? Так як і смородина, е, агрус, це ж теж кустарники. І ми, якщо хочемо собі розмножити смородину, якщо у вас якийсь є сорт, да, ви гілочку собі прикопали в землю, і через деякий час, за період літній, гілочка укорінюється і пускає коріннячко. Відрубали собі лопатою чи відрізали ножем, і у вас вже якби повноцінний кущик. Ви молодий повноцінний кущик, ви його пересаджуєте. Так же ж само і гортензія. Якщо це кустарники, вона розмножується, її розмножують живцями, отак от ділять гілки на живці, укорінюють в землі. От, е, тільки там вони вкорінюють, ну, умови, там треба дивитися, якщо це раннє живцювання, то якби і підсвітки там ставлять люди. От. Ну, я таким ще не планувала, таке ще не практикувала, не планувала, ну хочу теж спробувати таке е, жив, ну, живцювання. Але от зараз е, осінню. От пішли якраз дощі в моєму регіоні, де я проживаю. Земля така гарна, зволожена. От, і я хочу спробувати. Оце я роблю з гортензією перший раз. От, я вже не раз е, е, говорила в своїх відео, що я гортензії вирощую недавно, не так давно. У мене вони тільки друге літо. Я ще сама якби вчуся все це робити. І от хочу спробувати отак вкорінити оцю гілочку, щоб її не обрізати, не ділити на живці, а я її так вкоріню. Значить, гілку отак от прикладаю до землі, отак. От зараз прикладу, підтримаю її. В одній руці ж телефон. От. І в мене ось такі є, бачите, ось такі шпильки позгинала. Дві шпильки. От. І зараз я цими шпилечками, якби їх до землі при, пришпилю. Отак от покладу. Туди щільненько. Ой, як його зробити оце, щоб... Ну, щас якось приспособлюся. От. Покласти оці гілочку. Раз, придавить і десь отут отак от пришпилюю її гарненько, так, щоб вона таку близенько була туди до землі. І другу отак. Ось туди. Видно? Десь отак на цій відстані і впихаємо другу цю шпильку. О! Дивіться, як видно? Бачите, як поклала оцей от пагін. І тепер присиплю землею, оцим пухкою землею для гортензій. Ось так. Того, що корінчики ж будуть молоденькі, випускатися, їм треба такий пухкеньку земельку. От. Отак от присипаю. Бачите, отак. О. А тут ось верхушку цього, бачите, я залишила верхушку, і тут багато листочків було. Я трошки їх якби позрізала. Ну, як, як завжди вкорінюють, зрізають листки, щоб листки менше тягнули на себе, як кажуть, сили. От, бачите, отак. От трошки його так рукою зроблю. От, і потім зараз візьму грабельки, десь у мене тут.
Отак зробила так. І так трошки нагорну звичайної садової оцеї своєї землі. От, отак, трошки тако його пригорнула туди. От, бачите, як виходить. Отак от вийшло в мене. От. І ось зараз ідуть дощі. Зараз якраз дуже е, такий гарний період дощі, після дощів, дощову погоду висаджувати гортензії. Через те, що вони е, дуже люблять воду, і їм оце цей ґрунт, і особливо оця дощова вода, е, якраз буде способствувати тому, щоб гарно розвивалося їхнє коріння і приживалися вони на нових містах. Так що отак я собі зробила. Поки що в мене буде так. От. Хай дощ його польє, як кажуть, оцей мій е, такий е, жив, живці мої оці майбутні, так? Гілку цю, хай дощик польє, а потім я його е, замульчую, покладу мульчу. Я свої гортензії, дивіться, у мене тут уже, бачите, е, є, що вже помульчувала я. Е, мульчую хвойним опадом. І сюди потім я трошки пізніше покладу на мощу хвойного опаду, щоб воно там не замерзло. От, ну і нехай ця гілочка вкоріняється. Ось так будемо, буду спостерігати за цим і буду вам показувати результат цього вкорінення. Гортензія Геркулес, один пагін такий потужний, формувати буду її навесні. Так що дякую всім за увагу і до нових відео.